Дорогі браті і сестри, хліб, який ми просимо у Господа Бога, кожен раз, коли читаємо молитву «Отче наш», називаємо його насущним. І сьогодні ми чули, як цей насущний хліб Господь подав людям, які слухали Його Слово. Ми в Євангелії зустрічаємо багато важливих настанов, закликів, прикладів того, як Христос учив, як Він діяв і до чого Він закликає нас, як жити, як подражати Христу. І от разом з цими високими духовними, богословськими, певними глибокими ідеями для нас, для людей, які створені з плоті і крові, і це не є наша вада, а ми як люди об'єднуємо два виміри світу, духовний і матеріальний, в нашій одній цілісній істоті. Ми потребуємо і матеріального певного такого поживи для того, щоб жити. І це матеріальне, чим ми користуємося, ми можемо трансформувати в духовне. В якому сенсі? Що коли, наприклад, людина потребує голодна чи спрагла, потребує поживи, ми можемо говорити їй певні прекрасні слова, але якщо людині не дати хліба, не напоїти її водою, то всі ці наші високі слова залишаться просто тим, що ми будемо потрясати повітря. А саме справа, коли дати фізичну їжу, буде проявом нашої духовності. Це чудо, яке створив сьогодні Господь, нагадує нам певні біблійні історії, які Господь творив по відношенню до свого народу ще до Христа. Так Господь подавав манну своєму народу в пустелі, коли народ ішов із рабства до свободи. Так Господь через пророка Іллю подавав бідній вдові в Сарепті Сидонській, так що борошно і олія в неї не вичерпувалися впродовж того голодного року. Так само і зараз Господь подає людям в поживу хліб. І як ми бачимо в тих біблійних прикладах, в Старому Завіті і тут в Новому Завіті, Господь подає людині стільки, скільки їй потрібно, і ще трошечки більше. Адже 12 повних кошиків зібрали після того, як наситились. Так само і манна, коли подавалася. Манну не можна було набрати з собою на наступний день, залишити. Але напередодні суботи, яка святий день, і по закону Мойсеєвому в суботу не можна було нічого робити і збирати ту манну, то в п'ятницю напередодні суботи подавалася манна стільки, що люди могли зібрати її, так, щоб в суботу їм було що їсти.
Господь подає кожному з нас різні дари, в тому числі земні дари. Подає нам певний достаток, подає нам нашу можливість заробітку. І разом із тим Господь подає нам можливість і ділитися. Ось тим, що нам вистачає на поживу і трошечки більше. Ми можемо поділитися цим з тими, хто потребує, поділитися з тим, хто поруч. І оце матеріальне, те, що Господь нам дає, через те, що ми будемо ділитися, буде ставати дуже духовним. Власне, це і є показник нашої віри. Давайте будемо сприймати це як приклад, щоби так жити, щоби поступати так, як робив Христос. І Христос буде подавати нам і самого себе, як вже нагадав отець Дмитро слова молитви, яка от на цій службі, де ми будемо ламати хліб, читається, Христос подає нам себе в поживу, який ніколи не вичерпується, але кожному, хто приймає цю частку, ми приймаємо Христа як такого, всю повноту дарів, які ми можемо сприйняти. Амінь.